Двосторонній ортопедичний матрац Камелія виробництва компанія Матролюкс – надійна модель колекції Butterfly. Чохол матраца виготовлений з приємного на дотик стрейч жакарда. Завдяки використанню в прошивці вовни та бавовни матрац має ефект зима-літо. Висота матраца 22 см. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамою. По периметру матрац є посилений єврокаркас. Матрац має універсальну жорсткість. Завдяки ексклюзивній системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, яку використовує тільки компанія Matrolux, матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок 15 років. Матролюкс у серці вашого дому.